Вже відомий регламент нового сезону У П Л. Стартовий тур У П Л пройде двадцять дев'ятого липня у суботу. Далі команди проведуть сімнадцять турів у першому колі української еліти. Матчі останнього туру відбудуться дев'ятого грудня. Далі в українських клубів буде перерва до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого. У цей день якраз розпочнеться друге коло У П Л та водночас вісімнадцятий тур. У другому колі команди зіграють меншу частину поєдинків – тринадцять турів. Друге коло триватиме до вісімнадцятого травня. Саме тоді відбудеться останній тридцятий тур чемпіонату. Також у наступному сезоні планується відновлення змагань Кубка України. Шлях молодіжної збірної України Ю двадцять один на Євро дві тисячі двадцять три завершився півфіналом. Після нічиєї на груповому етапі резервами команди Руслана Ротаня розгромно поступилася Іспанії у битві основним складом один п'ять. Десь можна сказати, що нам повернулося за все не зовсім логічне, з огляду на гру. Однак насправді все набагато простіше. Іспанія зіграла класно, а нам не вдалося впродовж усіх дев'яноста хвилин витримати заданий темп. Та найважливіше – знайти вдоволь шляхів для зламування структури суперника. Тож тепер наша молодіжка буде готуватися до Олімпійських ігор, які відбудуться наступного року у Парижі. Голкіпер Денис Бойко перейшов у Полісся. Контракт розрахований на один рік. Воротар перейшов як вільний агент. До цього він виступав за «Динамо». Також грав за Дніпро, Бешикташ та Малагу. У складі «Динамо» Бойко ставав чемпіоном України у сезоні дві тисячі двадцять двадцять один. Двічі завойовував Кубок України у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках. Та тричі ставав володарем Суперкубка України у дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та двадцятому роках. У складі Дніпра один він був фіналістом Ліги Європи сезону дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять. З Бешикташем Денис ставав чемпіоном Туреччини у сезоні дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять. тридцятип'ятирічний воротар також провів сім матчів за збірну України. Казахстанський клуб Ордабаси повідомив про перехід українського нападника Артема Бєсєдіна. Деталі угоди не вказані. Футболіст перейшов як вільний агент. До цього він виступав за «Динамо». двадцятисемирічний Бєсєдін – вихованець «Динамо». У складі киян Артем провів сто сорок три матчі, відзначившись тридцятьма п'ятьма голами. У складі «Динамо» Бєсєдін виграв два титули чемпіона України, два Суперкубка України та Кубок України. На його рахунку дев'ятнадцять матчів та два голи у складі збірної України. Оболонь оголосила про підписання двох новачків. До команди приєднався двадцятиоднорічний колишній захисник Львова Артем Вовкун, а також тридцятирічний півзахисник Ігор Мединський, який раніше вже виступав за Оболонь та пограв у складі Тернополя, Динамо-два, Дніпра, Черкас, Сум та Полтави. Останнім клубом Мединського був хорватський Карловац. Ел ен зе оголосив про підписання двох гравців, а саме з вихованцем «Динамо» Владиславом Наумцем та голкіпером Германом Пеньковим. Про деталі угоди Наумця не повідомляється. Попереднім клубом двадцятичотирирічного півзахисника був «Металіст», у якому він зіграв п'ятнадцять матчів у весняній частині минулого сезону. Першу половину кампанії Владислав провів у складі «Чорноморця». До цього також виступав за грецьку Яніну. Термін дії договору з Пеньковим сторонами також не повідомляється. Минулий сезон двадцятидев'ятирічний воротар провів у складі «Миная». На його рахунку один пропущений м'яч в одній грі.
Колос оголосив про підписання двох гравців – правого захисника Валерія Лучкевича та голкіпера Валентина Гороха. Умов контрактів клуб не повідомляє, але, як повідомила раніше Олександрія, за Гороха Колос заплатив сто тисяч євро. двадцятидворічний Горох – вихованець Олександрії. Сумарно відіграв чотири поєдинки, пропустивши шість голів. двадцятисемирічний Лучкевич останні два роки провів у складі Дніпра один. Минулого сезону в основний склад дніпрян не проходив, зіграв лише три матчі. За Колос Лучкевич виступатиме під двадцять сьомим номером, а Горох буде грати під першим. Чорноморець підписав словенського півзахисника Йона Шпорна, а також колишнього вінгера Руха та Металіста Богдана Бойчука. двадцятишестирічний центральний півзахисник Шпорн майже всю кар'єру провів на батьківщині, граючи за футбольні клуби Миру і Целє. За футбольний клуб Целє Шпорн провів загалом понад вісімдесят матчів, відзначився чотирма голами та чотирма асистами. двадцятисемирічний атакувальний півзахисник Богдан Бойчук у минулому сезоні провів двадцять матчів У П Л за Рух та Металіст. В його активі два голи та два асисти. Зоря повідомила про переходи нападника Владислава Бугая та півзахисника Івана Головкіна. двадцятип'ятирічний Бугай свою кар'єру розпочав в академії «Динамо». Грав за юнацькі команди «Шахтаря», в тому числі в юнацькій лізі УЄФА, чотири поєдинки та один гол. Був в орендах в Буковині, Миколаєві, Маріуполі, Чорноморці та Львові. двадцятитрирічний Головкін – вихованець «Шахтаря». Дорослу кар'єру розпочав у дві тисячі сімнадцятому році, коли перейшов до Херсонського «Кристала». В його активі один гол та одна результативна передача. Зіграв один матч за Волинь. Останньою його командою був «Інгулець», двадцять один матч та один забитий гол. Зоря оголосила про продовження співпраці з двома футболістами. Нові угоди підписали захисник Богдан Будко та вінгер В'ячеслав Чурко. Деталі контрактів не розголошують. Будко став гравцем «Зорі» у вересні минулого року. В його активі два м'ячі та дві гольові передачі у двадцяти п'яти матчах. Чурко перейшов у луганську команду в липні дві тисячі двадцять другого. Забив два голи та зробив три асисти у вісімнадцяти зустрічах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про підписання нападника Дмитра Юсова, який у минулому сезоні виступав за Чорноморець. Контракт укладено на один рік. У харківській команді тридцятирічний футболіст гратиме під чотирнадцятим номером. За Чорноморець у кампанії дві тисячі двадцять два двадцять три Юсов провів дев'ятнадцять матчів У П Л, відзначився чотирма голами. Львівські Карпати підписали шістнадцять нових гравців. Серед них Демченко, Картушов, Порох та Підлипенець. Вказано, що всі вони беруть участь у тренувальних зборах команди на Закарпатті, де готуються до старту нового сезону. Португальська Візела оголосила про перехід українського захисника Ореста Лебеденка. Контракт розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року. Футболіст буде працювати з головним тренером Пабло Віллером. Раніше вони разом працювали у Карпатах, де іспанець був асистентом головного тренера. двадцятичотирирічний українець до цього виступав за Депортіво. У складі команди з Ла Коруньї забив один гол у сімнадцяти матчах. Півзахисник Миная Сергій Петько продовжив контракт із клубом. Нова угода діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередня закінчувалася у дві тисячі двадцять четвертому. двадцятидев'ятирічний півзахисник приєднався до закарпатців взимку поточного року. У весняній частині чемпіонату він зіграв дванадцять матчів та забив один гол.
Захисник Габріел Гомес продовжив кар'єру в «Металісті». Про це вказує Трансфермаркт. Футболіст зараз перебуває у складі харківської команди, про що свідчить сторіс в інстаграмі клубу. На Трансфермаркт вказано, що він став гравцем харків'ян, перебуваючи у статусі вільного агента. Дніпро один оголосив про повернення двадцятичотирирічного бразильського вінгера Біла. Гравець вже приєднався до команди на тренувальних зборах, що проходять на Закарпатті. Останнім клубом Біла був бразильський Сампайо Кореа, у складі якого він провів рівно три місяці. У Дніпро один гравець повернувся на правах вільного агента. Захисник Василь Кравець та Ворскла припинили співпрацю. Контракт футболіста з клубом був розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року. Кравець став гравцем Ворскли у вересні минулого року, коли прийшов з Лаганеса. У складі полтавської команди забив три голи та зробив три асисти у двадцяти п'яти матчах. ка де ка УАФ ухвалив низку рішень за підсумками бійки, яка сталася в матчі двадцять дев'ятого туру У П Л між Шахтарем та Дніпром один. У Шахтаря на чотири матчі відсторонені Ярослав Ракицький, Віктор Корнієнко та Анатолій Трубін. Але у воротаря збірної України два матчі з цих чотирьох є умовними покараннями. На три матчі дискваліфікований Єгор Назарина. Окрім цього, гірники мають сплатити грошовий внесок у розмірі п'ятсот тисяч гривень. У Дніпра один на чотири матчі відсторонені Рональд Матаріта, Жоао Пегло, Віталій Федорів та Олексій Гуцуляк. Дніпряни також мають сплатити внесок у розмірі п'ятсот тисяч гривень. Президент Шахтаря Рінат Ахметов вирішив звільнити головного тренера Ігоря Йовічевича після поразки від Феєнорда один сім у Лізі Європи. Про це повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «За моєю інформацією, це був момент радикально переломний. Він просто сказав: мені все одно, де ми йдемо в чемпіонаті, за скільки ми продали Мудрика, який в нас склад і як людина збирала цю команду. Щоб зі мною таке робили на європейській арені, все, щоб я не бачив цього тренера та цей тренерський склад», сказав Співаковський, цитує Ахметова. Голкіпер Андрій П'ятов приступив до роботи у тренерському штабі нового тренера Шахтаря Патрика Ван Левена. тридцятидев'ятирічний українець прийняв рішення завершити ігрову кар'єру та зосередитися на тренерській діяльності. П'ятов разом з Денісом Гентенером буде виконувати функцію тренера воротарів Шахтаря. Зазначається, що шостого липня він вже брав участь у тренуванні у новій для себе ролі. Контракт П'ятова з Шахтарем діяв до тридцятого червня та не був продовжений. Воротар виступав за гірників з дві тисячі сьомого року. Вінгер Манор Соломон, який належить Шахтарю, пройде медогляд перед трансфером у Тоттенхем наступного тижня, повідомляє Фабріціо Романо. Спочатку гравець мав пройти медичні тести цього тижня, проте клуб змінив дату. Однак це не загрожує трансферу Манора в Тоттенхем, який відбувається на правах вільного агента. Представлення футболіста відбудеться на тиждень пізніше, ніж планувалося. Контракт Соломона з Шахтарем спливає наприкінці грудня цього року. Завершились п'ять товариських матчів у рамках підготовки до нового сезону. Дніпро один з легкістю обіграв Минай чотири нуль. Київське «Динамо» так само з легкістю переграло бухарестське «Динамо» чотири один. Львівський «Рух» виявився сильнішим за «Металург» два нуль. Полтавська «Ворскла» мінімально поступилася Олександрії один два. У своєму другому спарингу «Рух» переграв «Ниву» з Тернополя два один.
Керівництво міланського «Інтера» готує трансфер до Англії свого головного воротаря Андре Онана. Українець Анатолій Трубін може замінити камерунця в італійському клубі. Не виключено, що при цьому у Трубіна з'явиться сильний конкурент, повідомляє Фабріціо Романо. Анатолій Трубін готується до відходу з «Шахтаря». Новий сезон голкіпер збірної України може розпочати в «Інтері». Інтер практично погодив продаж Андре Онана в Манчестер Юнайтед за п'ятдесят мільйонів євро та бонуси. Частину отриманих грошей італійці переведуть донецькому «Шахтарю». За Трубіна заплатять менше за його ринкову вартість, оскільки через рік у Анатолія закінчується термін дії контракту з гірниками. Конкурентом українського голкіпера може стати Ян Зомер із Баварії. Італійський клуб хоче купити і українця, і воротаря збірної Швейцарії. Зомер провів у Мюнхені всього один сезон і вже хоче змінити клуб. Зомеру вже тридцять чотири роки. В Інтері хочуть, щоб він підміняв Трубіна, якому потрібен час на адаптацію у серії А. Захисник збірної України Олександр Зінченко продовжує відновлюватися від наслідків травми. Через пошкодження футболіст пропустив решту минулого сезону. Головний тренер Арсенала Мікель Артета постійно консультується з медичним штабом щодо здоров'я гравця, повідомляє «Експрес». За підсумками останніх медичних тестів Олександра Зінченко було допущено до тренувань в Арсеналі. двадцятишестирічний футболіст працює у загальній групі гравців лондонської команди. Зінченко тренується на повну силу та не скаржиться на дискомфорт. Український футболіст травмував литковий м'яз наприкінці минулого сезону та не зумів допомогти своїй команді в останніх матчах А П Л. На той момент каноніри вже втратили шанс на чемпіонський титул. Крім цього, Зінченко не зміг зіграти у важливих для збірної України матчах відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Вже дванадцятого серпня лондонський Арсенал розпочне новий сезон у прем'єр-лізі. Першим суперником підопічних Мікеля Артети стане Ноттінгем Форест. Матч пройде у Лондоні.